Шикарне цвітіння Пінлонг Чері в цьому році. Аромати неймовірні, моя улюблена. І розквітла Согорелекс. А ця, мабуть, Бользано, як її визначили. Ось-ось розквітне Чіа і Єнлін. А Редліп чомусь почала відквітати так швидко. Щось їй не сподобалося, треба буде подивитися. Бронзовий Будда. Дуже пишний кущик. І дуже гарно пахне. Ну і нарешті карамеля моя слониха. Розпускає вже всі квіти. Така гарна, дуже красива. Ось такий огляд цвітіння без електрики. А тут дітки. Зараз буду вмикати лампи. Сьогодні довго вони в мене без ламп просиділи. Ось вмикаю лампи. Так. І цю вмикаю. Ось орхосадочок. Квітучий сад орхідей. Ну, а Дасті Белл поки що живе окремо, відцвітає, бо я її купувала від цвіташку. І дивимося на це місце, яке я лікувала. Ось воно. Наче все добре. Це той корінець. Все там обробила. Замовила мох живий. Отже, коли буде мох живий, обкладу її, можливо, ще мохом. Тому поки що це місце так вона трошечки висить, відкрита шия, тому що я її лікувала. Хочу, щоб все тут просохло добре. Отже, сьогодні буду поливати. Їж скоріше, я пішла в магазин. Їж, їж, давай. Їж.
Що тут у нас? З печінкою в ніжному соусі. Так. Не з'їла. Ну, хтось з котиків прийде доїсть. Ти. Залишки. Гіацинти так ароматять на всю просто гортензії. Гарно, красиво. Чудово просто. Блакитний гіацинт, але у мене був не такий. Ось ходжу і не бачу такого самого ніде. Троянди, букети красиві. Дуже красиві. Букети. Фрезія. Конкала. О, ні, цитрус. Просто цитрус. Тут які красиві тюльпани. Краса. Поливаю орхідеї ось цим добривом. Значить, вже треба зливати воду. Знімати мені ніколи. Немає часу сьогодні, на жаль. І Дасті також проливом полила. Ось там трошки води. На дні я її теж зараз вилью, ту воду, яка на дні. Ось такий полив орхідей. А тут вже розкривається Чіа і Єнлін. Перша квіточка розкривається. Дощик зарядив, я йду з пошти. Корм несу для котиків. Отримали корм новий. Це ж я за ним ходила на пошту. Зараз дістану. Так, Вася. Вася вже цікавиться кульочком. Ось такий корм.
Супер преміум. Урінарі формула. Профілактичний корм для таких котів, як наш Вася. Так, це я насипала Оптиміл і буду зараз змішувати ось цей корм, який купила, разом з Оптимілом. Так, ось який корм. Урінарі профілактичний. Зараз трошечки туди підмішаю. Вася, ти вже торопига такий, поспішаєш, трошечки перемішати, щоб звикали. Корм дуже дорогий. Це два кіло коштують сімсот сорок гривень, і це ще по знижці. Це по акції. Отже, я хотіла такий корм, щоб він був профілактичний, щоб його могли їсти як Вася, так і Аліса. Ось такий. Значить, це у нас корм. Виробник хто у нас? Нутрамікс чи хто? Супер преміум. Ось, бачите, написано. Це хороший корм, він трошечки дешевший, ніж Роял Канін. Якщо він піде моїм котикам, то це буде дуже добре. Ось я вже почала потрошку давати, і Вася вже їсть. Вася вже їсть. Вася. А Аліска десь втекла. Не хоче. Отже, отакий корм. Значить, що тут написано? Чи видно воно буде? Я сфотографую, потім вкладу. Вася, їж, їж давай, їж. Їж. Трошечки змішала Оптиміл із цим кормом. Може, буду так і робити, не знаю. Чи як зробити, щоб вони звикали до нього. Доброго ранку! Ось розквітає перша квіточка Diffusion. Якась вона така темна, здається, да? Цікаво, яка вона буде, як коли розпустить. І знову добрий день. І знову полив орхідей. Ось цей засіб я перелила з двох таких, так, тут тридцять п'ять мілілітрів. Я перелила в бутилочку з-під спирту Так, і тут написано, що тут тридцять п'ять мілілітрів на два літра води. Але мені здається, що це дуже багато. І я брала не тридцять п'ять мілілітрів, а брала один шприц, ось такий десять мілілітрів, і не на два літри, а на відро води. Так, дивлюся, яка температура, там вже розведено, вже пора поливати. Привітик. Це я так поливаю. Орхідеї бачу той же самий жучок, якого я випустила, він знову тут. Ви бачите? Може, їх було двоє? Жучок, що ти тут робиш? Камера не фокусується. Жучок. Ай-яй-яй. Вася не дивиться. Вася, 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 ти допомагаєш мені з орхідейками, да? Аліса, ти теж допомагаєш? Орхідеї після поливу. Слон в цьому році просто шикарний. Заслоняє весь орхосадочок і дуже пишно цвіте. З гілочкою навіть квітконос. Буде ще розпуск квітів, це тільки початок. Ну і тут моя улюблена сонячна дівчинка вже майже в повному розпуску. І рожева принцеса також. Чіа і Єнлін вже розквітла перша і друга квіточка. Сого Релекс, Фрагранс. А це Бользано. Дві квіточки вже видала. Яка гарна. Редліп чомусь відсушила дві квіточки, скинула. Мабуть, її протяг дістав.
Відцвіташка Дасті Белл. Ще тримає три останні квіточки. Але Diffusion вже розпустила першу і розпускає другу. Маленька моя Diffusion. Каода вже ось-ось розпустить квіточку. В неї буде дві квіточки в цьому році, бо вона ще дитинка, ще маленька. Ну і бронзовий Будда. Такий красивий і запашний, і великий, багато квітконосів і багато квітів, дуже запашних. Ось який наш бронзовий Будда. Такі красиві квіти. І верхній рядочок, верхня поличка. Тут також все полито, всі квіточки, дітки ростуть і розвиваються. А тепер я вмикаю світло, вмикаю всі лампи, верхню і нижню, щоб орхосадочку було добре. Ось який орхосадочок. Сьогодні сонячний день. Сонечко вже пішло від нас. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам мирного неба, вирощувати прекрасні квіти і надіятися на краще.